Audio Jungle.
Сьогодні наша лабораторна робота присвячена знаходженню рішень системи лінійних рівнянь. Ми вже з вами навчилися вирішувати та знаходити, знаходити корні рівняння. Відкриємо шаблон документу. Я ще відкрию попередню нашу лабораторну роботу, просто щоб скопіювати з неї ось цей блок, щоб його не набирати. Це у нас наступна наша лабораторна робота номер п'ять, де ми будемо працювати з системами рівнянь. Знов таки ми з вами зберігаємо цей документ в якості лабораторної роботи номер п'ять. Ми одразу тут робимо позначки. Дивно, тут кажуть, що ми з ними вже працювали. А, можливо, з іншою групою. Так. <clears throat> Отже, ми з вами рухаємось далі. А в завданні ми обираємо якийсь міфічний номер третій варіант для того, щоб його вирішувати. І ми з вами, як і у попередні рази, будемо вирішувати одну ту саму систему рівнянь трохи різними методами. А давайте подивимося одразу на варіанти вихідних даних. Ось є таблиця, яка містить коефіцієнти при невідомих цифри, при невідомих, і вільні члени. Це те, що розташовано в правій частині після знака дорівнює. Да? Давайте подивимося одразу на приклад виконання цієї лабораторної роботи. В прикладі у нас існує система, що містить три рівняння. А і відповідно тут створюється матриця матричним методом першим вирішується Ця система, яка містить коефіцієнти при невідомих, тобто при наших літерах, і яка містить вектор, який складається з вільних членів, елементів, що розташовані після знаку дорівнює. А, але в прикладі вирішується система з трьох рівнянь. Якщо ви подивитесь на вихідні дані, у нас тут чотири рядка, чотири набори чисел. Ну і відповідно чотири вільних члени. Відповідно, у нас система, що буде містити чотири рівняння, а не три. І давайте, оскільки ми знаємо, як ці рівняння повинні виглядати, одразу їх запишемо а, в класичному з точки зору математики вигляду. Так, ось наші елементи. Давайте їх починати записувати. два ікс плюс три ігрек плюс два зет плюс п'ять, люба літера, ну нехай там перша буква Q у нас буде, да? Дорівнює трьом. А далі, щоб процес пришвидшити, я просто здублюю це все три, два, три, два. І ми з вами змінюємо ось тут наші вільні члени. Далі ми з вами виправимо відповідно завданню все це. А букви, з якими ви працюєте, ви можете обирати вільно. Я обрав в математиці найбільш часто використовуване там X, Y, Z. Так, і останнє рівняння ми з вами добиваємо. один, чотири. А, і, як завжди, я вам раджу ось тут демонструвати, які методи ми використовуємо для вирішення цієї системи рівнянь. Матричний метод полягає в тому, що ми повинні створити дві матриці. Давайте створимо якусь матрицю A.
Створимо матрицю A, яка містить у нас з вами чотири на чотири. Ми її заповнюємо з урахуванням знаків. У нас всі знаки в даному варіанті це плюс. Відповідно, з мінусом у нас нічого тут немає. Ну і, як завжди, я вам нагадую, що в які би ми методи тут не вдавалися, корені у нас повинні збігатися. І матриця з вільними членами B, B, три, два, три, два. Да? Далі використовується змінна sol. Її ми з клавіатури набиваємо. Квадратна дужка, там у нас одиничка. Далі ми кажемо, що обернена матриця A множиться, так, вибачаюсь, множиться на матрицю B, B. І в результаті ми з вами отримуємо корінь рівняння. А, ну ще, частіше за все, ми їх звикли в рядок розташовувати, тому давайте поруч розташуємо в рядок за допомогою транспонування. Ось чотири кореня рівняння. А далі використовується метод другий блок рівнянь. Блочний метод. Так, знов я блок рішень, пробачаюсь. А вже ж блок рішень. А нам треба додати блок рішень. Як завжди, у нас повинно задаватись початкові дані, привласнити нулю. X, Y, Z. І остання наша якась літера, яку ми там обрали, да? Далі ми записуємо наше рівняння. Ми їх заздалегідь вже тут занотували. Ось таким чином. А, так, давайте трошки все це посунемо, щоб на цьому аркуші воно вміщалося. І ми скористаємось функцією знаходження коренів find.
X, Y, Z, Q. Для того, щоб отримати так, блок рішень в мене. Ось він. Давайте трошки я його посуну, щоб у нас все це одно іншому не заважало. Перевіряємо, чи збігаються у нас результати вирішення. Результати вирішення у нас з вами збігаються. А наступний метод, як би це дивно у нас не було, цей метод знов таки матричний. Але вже третій метод. Що ми робимо? Знов створюємо ті самі дві матриці. Я їх просто перенесу. Взагалі їх можна було б не переносити, тому що вони вже існують. І тут використовується функція вбудована lsolve для вирішення. І знов перевіряємо з попереднім разом. У нас з вами все це спрацювало. Ми з вами знов таки знайшли ті самі корені рівнянь. А і останній метод, як би це не було знов таки дивно, це знов ми з вами використовуємо блок рішення. В блокі рішення ми знов задаємо все, що у нас попереднього разу було. Я все це продублюю, тільки приберу останній варіант. А, і у нас початкові дані ми привласнуємо, наприклад, не нулю, а одиниці. І ми скористаємось відомим вже з інших лабораторних чи практичних оператором знаходження коренів відповідним методом minor. Знов таки цей оператор дозволив нам вирішити все це. І ви знаєте, що є деякі оператори, які працюють виключно з, в блоках рішень, без них вони коректно не працюють. І ми з вами вже знайомі з декількома з цих операторів. А отже, ми з вами все це зберігаємо, натискаючи відповідні команди, завантажуємо в папку Microsoft Teams. А, Ну, а на цьому це завдання у нас виконано.